Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо з вами урок української мови на тему практикум правопису та вживання прикметників в тексті. Урок 17. Налаштуємося на урок з афірмацією.
Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет.
Визначмо завдання уроку. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як можна утворювати складні прикметники і правопис складних прикметників. Будемо вчитися записувати складні прикметники, керуючись правилом, виправляти помилки незнайка, пригадаємо правило про іменники жіночого роду, що будемо вчитися добирати синоніми, виконаємо завдання квітика та візьмемо участь у великих перегонах. А зараз, спираючись на карту знань на сторінці 75, розкажемо все, що знаємо про прикметник як частину мови. Карта знань прикметник. Прикметники змінюються за родами, числами і відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Білий сніг, біла сукня, біле поле, білі поля, білими полями. Питання завжди ставимо від іменника до прикметника, полями якими білими. Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду, теплий, літній, міський. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чи, чия, чиє, чиї. Прикметники надають мовленню точності і виразності. Україна яка? Рідна, квітуча, благословенна, гостинна, співуча тощо. Прикметники можна утворити від іменників чи дієслів за допомогою різних суфіксів. Козак – козацький, глина – глиняний, співати – співучий, суфікси цьк, ян, уч. У реченні прикметник здебільшого є означенням. Виріс у лісі який? Гіллястий, міцний, поважний дуб. Дуб який? Гіллястий, міцний, поважний.
Прочитаймо і пояснімо вислів, підкреслимо іменники з прикметниками і надпишімо відмінки. У ріднім краї навіть дим солодкий. Вислів говорить про те, що на батьківщині все нам миле. Підкреслимо іменники з прикметниками. У краї яким ріднім, дим який солодкий. У кому, у чому, у краї місцевий відмінок, що, хто, що, дим, називний відмінок. Охарактеризуємо і запишімо прикметник ріднім як частину мови за зразком. Розбір прикметника як частини мови. Ми записуємо аналізоване слово, питання до нього, його початкову форму, яка це частина мови, з яким словом пов'язане в реченні, число, рід, відмінок, яким членом речення виступає. Яким початкова форма рідний, називний відмінок однини, прикметник, з яким словом пов'язане в реченні, зі словом у краї, число однина, рід однині чоловічий, відмінок місцевий і виступає означенням. Прочитаємо, пригадавши пропущене, відтворімо з пам'яті. Прикметники можна утворювати сполученням двох основ. Десятиногий – 10 ніг, східноукраїнський – східний український. Прикметники, що означають поєднання смаків, кольорів або відтінків кольорів, пишуть через дефіс: гіркувато-солодкий, сіро-зелений.
Утворімо і запишімо складні прикметники, керуючись правилом. Той, що має карі очі, який? Кароокий. Цей прикметник ми запишемо разом з орфограмою контакт, бо він, тому що цей прикметник утворений від словосполучення. Очі які карі, отже, кароокий або кароока. Той, що має чотири кути. Чотирикутний. Так само прикметник утворений від словосполучення кути і солоний на смак, який гірко-солоний. Цей прикметник ми записали з дефісом, через дефіс, з орфограмою дефіс, тому що він утворений від двох рівноправних слів гіркий і солоний. А зараз завдання шосте. Прочитаємо твір Незнайка про зиму, виправляючи помилки, поміркуємо, чого не вистачає у творі. Настала зима. Перевірне слово зима. Ненаголошений голосний «и». Морозець скував землю. КПТФХ букви вимагають перед собою префікса С. С. Префікса С. Морозець скував землю. З неба падають, падають. В кінці знак м'якшення. Сніжинки, пропущено букву Н, падають сніжинки і вкривають, знову знак м'якшення, в кінці слова, вкривають місто. Діти радіють снігові, радіють зі знаком м'якшення. Дерева, буквосполучення «ере», дерево, перевірне слово, дерева ніби надягли шуби й шапки. Красиве засніжене місто. У творі «Незнайка про зиму» не вистачає епітетів, прикметників. Зараз ми прочитаємо уголос цей текст, додаючи до виділених слів прикметники.
Настала справжня зима. Легкий морозець скував землю. З важкого неба падають маленькі сніжинки і вкривають місто. Діти радіють веселому снігові. Дерева ніби надягли білі шуби і шапки. Красиве засніжене місто. А тепер підкреслимо члени в другому реченні. Морозець скував землю. Підмет. Що, хто, морозець, що зробив, скував, присудок, скував кого що, землю, додаток. А тепер в нас рухова хвилинка.
Ознаки всіх предметів, смак, розмір, кольори. Зібрати у родину прикметники змогли. Усім про все розкажуть. Який, яка, яке? І чий, чия, чиє то, спитай лиш про таке. З іменником у парі прикметник зазвичай. Він рідший слой відмінок у друга позича. Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет. Для описів прикметник значний авторитет.
Згадаємо частину правила. Іменники жіночого роду, що в початковій формі закінчуються на голосний, в орудному відмінку однини мають закінчення «ею». Якщо основа закінчується на м'який або шиплячий приголосний, вулиця вулицею, задача задачею. Запишімо в орудному відмінку однини, позначимо і порівняємо закінчення іменників та прикметників. Ви працюєте в робочому зошиті. Число, класна робота, ручою, душею, літньою кухнею, найкращою статтею, І осінньою грушею. Позначимо закінчення іменників і прикметників. Душею закінчення ею. Іменник душа, душа, душею, основа якого закінчується на шиплячий приголосний, здобуває у орудному відмінку закінчення е. А прикметник має закінчення ою. Кухнею. Кухня ні м'який приголосний кінцевої основи, тому закінчення ею. А літньою ою, статтею ею, чи м'який, найкращою ою, грушею ею, шиплячий, осінньою ою. Отже, ми можемо дійти висновку, що прикметники, які закінчуються на м'який або шиплячий приголосний, в орудному відмінку здобувають закінчення ою, на відміну від іменників. А тепер сформулюємо пам'ятку Незнайкові, щоб він не плутав написання ОЕ в закінченнях таких іменників і прикметників. Незнайко має запам'ятати, що іменники жіночого роду, що закінчуються, основа яких закінчується на м'який або шиплячий приголосний, в орудному відмінку однини мають закінчення ею. На відміну від прикметників, вжитих у формі жіночого роду, що основа яких закінчується на м'який або шиплячий приголосний, і вони здобувають в орудному відмінку закінчення ою. А зараз переглянемо презентацію. Прослідкуємо, як увечері змінюється колір неба, снігу. І напишемо щонайбільше назв кольорів і відтінків кольорів.
Отже, блакитний, сірий, синій, білий, фіолетовий, брунатний, бузковий, біло-сірий, блакитнувато білий, ніжно бузковий, синьо-фіолетовий, темно коричневий, яскраво сріблястий, сніжно білий, блискучо сірий, тьмяно синій. Берімо і напишімо синоніми до слова яскравий. Виразний, блискучий, сліпучий, рельєфний, видатний, ясний, розбірливий, чіткий, вогненний, густий, палкий, рясний тощо. А тепер виконаємо завдання квітика. Прочитаємо текст, додаючи замість крапок прикметники до виділених слів. Придумаємо і напишімо заголовок. Сонце скотилося на захід. Сонне небо забарвилося в сірі, сині, фіолетові. Сніг теж змінив колір на сріблястий, Під деревами лягли сумні тіні. У місті скрізь засяяли веселі ліхтарі. Навколо все стало яскравим, святковим. З нічного неба глянули маленькі зірочки. Місто миготить білими, червоними, синіми вогнями, ніби чарівними самоцвітами. На тиху землю спускається глупа ніч. Заголовок: «Ніч настає». Цей текст ми в доповненому вигляді запишемо в наші звичайні зошити. За бажанням ви можете додати свої речення чи змінити наведення. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати.
Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Чудово, молодці. А тепер візьмемо участь у перегонах. Вибираємо найкращий, на наш погляд, автомобіль. Нам потрібно за 4 хвилини виконати всі завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаємо все правильно, то одержимо гран-прі. Перше, у перших двох колонках устав, де потрібно, пропущені букви. У третій, де слід, виправ помилки. Друге наше завдання – познач рядок, у якому в закінченнях обох прикметників слід писати «і». Третє наше завдання – познач рядок, у якому всі закінчення іменників та прикметників записано правильно.
Це рядок Б. Колючою хвоєю, могутньою тополею. Четверте завдання: добери і напиши антоніми. Слова з протилежним значенням. Радісний, сумний, похмурий, тонкий, товстий, гладкий, бездарний, обдарований, талановитий. Ось ми і впоралися із нашим завданням «Великі перегони». Можемо сміливо розфарбувати наш трофей. Дякую всім за роботу. До побачення!